тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року я висаджувала лілії. Погода була сонячна, зовсім не зимова, земля не замерзла, тож я висадила цибулинки, які отримала наприкінці грудня від Флоріум. Це мікс лілій, О Т гібриди, це мають бути високі лілії, вони дуже ароматні, мають великі квіти. У мене є вже дві таких, тож я замовила собі ще. Були гарні знижки, тож я взяла на пробу цибулинки аліумів, лише три, два різних сорта. Побачимо, чи сподобається мені, тому що аліум до цього у мене не було. В подарунок я отримала набір мускаріїв, висаджували ми їх ось так кущиком, мені допомагала моя донечка, щоб було помітно весною, де вони квітнуть, бо на клумбі вже стільки всього насаджено, що не завжди все знайдеш. Також в подарунок я отримала дві цибулинки лілій. Ем, цибулинки невеликі, але я думаю, вони заквітнуть у дві тисячі двадцять п'ятому, побачимо, чекаємо вже нового цвітіння.
А ви висаджували так пізно свої цибулинні і чи квітнули вони у вас?